Це двадцять україномовних ютуберів. І сьогодні я повинен вгадати, де правильна аватарка, а де ні. Поїхали! І так, ми в Роблоксі. Окей, думаю, ви знаєте, про що буде це відео, а зараз давайте поглянемо на локацію. Це у нас тест, а це наша локація. Виглядає прикольно, але трохи пусто. Чому тут нічого немає? Окей, перша аватарка. Що це? Це Візен? Окей, в цілому це вже було не один раз. Я вже знаю правильну відповідь. Так, а далі у нас іде пес. Пес Патрон. А, ні, стоп, Тео. Ось Тео. Окей, цю собачку я знаю, але я не пам'ятаю, який був фон. Ну дивіться, я думаю, що це правильна відповідь. Так як ну ви просто гляньте на це. Чому так розмито? А, стоп, це у мене просто ноутбук слабий. Ні, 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 ноутбук у мене нормальний. Ось правильна відповідь. Ну або неправильна. Окей, йдемо сюди. Це підстава тупо. Так, а далі у нас. Я хз хто це, <laughs> чесно. Хоча вони як інь і янь, синє і червоне. Кока-кола і Пепсі. Ну дивіться, що я можу сказати. Тут я хотів сказати, що то неправильна відповідь, але ну і так уже ясно. Ладно, насправді. Та йо-майо! Ладно, очевидно, що це робив штучний інтелект, так як тут також є проблеми е, з якістю, з пікселями, так же як і тут, окей. А далі у нас іде Дензо. Єдина різниця лише в обличчі. Я взагалі не пам'ятаю обличчя. Та хм-хм, уже був такий тест, там також була фігня з обличчями. Ну я пригадую, що там було щось схоже на ось це, а не на ось це. Чому це так кріпово виглядає? Окей, сюди. Так, далі йде Дуся, Дарус, я хз. Ну давайте в цілому подумаємо, що краще виглядає? Червона сорочка, чи це жакет, чи фіолетова сорочка? Ну мені на око більше подобається фіолетова. Кхем, поганий у мене смак. Окей, ну тоді виходить, треба йти сюди. А далі у нас іде морква і пшениця із Майнкрафта в Роблоксі, в цьому відео.
Kaboom.
Та, м- я вроді як пам'ятаю, що пшениця була в одному з тестів, а моркви не було. Значить, треба йти сюди. Ну, в, логіка. Так, далі у нас іде діамант. Діамант з Майнкрафта чи діамант з життя. Хоча, можливо, це діамант в штучному інтелекті. Ем, ну, по факту ось такий діамант був. Та, та. Так, ой, я щось пригадую. Ммм, уже було таке у відео. Ці аватарки вже були в цьому тесті. І блін, я забув, з вусами чи без? Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Та йо-майо, та йо-майо. Добре, вибачте, що так потужно. Та йо-майо. Окей, тоді треба йти сюди. Тільки секунду. Цікаво, ця людина ще щось знімає? Я її взагалі не дивився. Так. Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Сподіваюся, зараз повезе. Повезло, так.
Польськ флаг чи український прапор? Хм, навіть не знаю. Ми ж на україномовному ютубі. Це ж не російський прапор, може ось це? Ладно, йдемо сюди. Так, а далі йде ДТЕК. Ненавиджу ДТЕК. Чому у мене часто світла немає, а у сусідів є? Єдина різниця лише у цьому жовтому квадраті. Ммм, ну мені здається, не було такого. А ні, цей жовтий квадрат був. Пам, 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 пам. Окей, йдемо сюди. Як я так міг помилитися? Так, далі у нас іде якийсь аніматор. Кепка. Різниця лише у кепці. Тут немає української стрічки, а тут вона є. Ми на україномовному ютубі, і це не помогло. Л. Логіка. Ну тоді виходить, треба йти сюди. А, стоп. Я пішов туди, де знову неправильна відповідь. Що? От сюди треба йти. Ось, та. Так. А... Макарону чи Макарлело. Це аватарка Макарелела, якби він був нашим козаком, але він просто сталкер. Далі буква Д. Цей прикол уже тисячу років. Скільки разів я бачив цю аватарку, йомаю. Окей. Ем, а чому тут нічого немає? Треба ось так голову тримати, аби хоча б щось побачити. Знаєте, у мене є таємна методика, яка мені допоможе. Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Помогли. А, блін. Я хотів дізнатися, чи то не підходить, чи мене уб'є. І мене убило. Та блін! Я уже забув, де правильна відповідь. У мене погана пам'ять. Уже не молодий. Окей, йдемо сюди. Далі у нас іде посмішка. О боже мій, скільки разів я вже бачу цю посмішку. Але я, до речі, досі не запам'ятав, як називається канал. Ну ладно. Далі у нас іде киця. Добра киця. Чи зла киця? Що? Хто це? Блін, чому це в кінці? Треба було на початок класти. Типу фейлитися не так обідно. Окей, ну взагалі я за позитив, за добро, проти всього поганого. <laughs> Ну коротше сюди. Так. Окей, далі у нас іде бо, бо, бобо, кіт і коричневий пес, чи кіт і чорний пес. Тут взагалі є очі? А, та. Їх взагалі не видно. Окей, ну мені в цілому здається, що це краще підходить, тому що білий кіт і чорний пес, типу протилежність, як інь і янь. Моя логіка тут взагалі не працює. Знову моя логіка помилилася.
Kaboom.
І так, австралієць знову тут. Бобо. Я так довго сюди йшов, що я дізнався правильну відповідь. Ось це. У мене взагалі помилок не було. Я ніколи не помиляюся. Окей, далі у нас іде кавун чи кавун. Просто жовтий кавун? Цікаво, а такий є в Майнкрафті? Чи такого немає? Чи це видумка? Окей, канал називається Кавунчик. Не дивіться, то страшно. Окей, а далі у нас іде... Ех... Я не знаю, чому я мовчу. Окей, усі ми знаємо правильну відповідь. Ось моя аватарка. До речі, як думаєте, чи треба мені знову міняти аватарку? Ну а єдине, що я можу сказати, це...
Точно, Байден.
Обама, Трамп и Байден.